Друзі, вітаю! Сьогодні у нас перший дзвоник. Оля йде в школу. <laughs> Все, йди. Пішла, пішла. Все, давай. Ми пізніше прийдемо, добре? Давай.
Зайдеш в клас? Все.
Жовтіє листя на тополі, летять у небі журавлі. Відкриті щиро двері школи, ідуть навчатись школярі.
Осінь величава одягла намисто, принесла у школу нашу свято урочисте, свято, що єднає всю шкільну родину і якому так радіє рідна Україна.
Батьки, сьогоднішнє майбутнє, дорогі діти, вчителі, з найкращим святом на землі! Ми раді вітати велику родину нашої гімназії у перший день цього навчального року. У нас сьогодні традиційне свято знань. А найбільш особливе воно для найменших наших учасників, які вперше переступлять поріг нашої гімназії. Вони дуже хвилюються, як і їхні батьки, так і їхня перша вчителька. Адже вона також вперше переступає поріг нашої школи, тільки вже як вчитель. Тож запрошуємо разом з першою вчителькою та батьками наших маленьких першокласників, які подарують нам проміння щастя. Перша вчителька наших першачків Гузила Вікторія Олегівна, яка допомагатиме нашим першокласникам опановувати нове життя. Дипломат Стойченко Матвій в супроводі тата Юрія Григоровича. Улюбленець дівчаток Щербина Роман в супроводі мами Анни Юріївни. Анатолій.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи.
Маленька розумничка Шаповалова Владислава разом з мамою Олександрою. Художник Скляренко Марат, його підтримує мати Тетяна Петрівна. Юний улюбленець Возніченко Назар у супроводі мати Тетяни Петрівни. І красуня Сипол Стела з мамою Надією Григорівною.
Перше слово мама напишу, перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи.
Чебан, юна модель Чебан.
Я сьогодні Починаю першу стежку у житті.
Мати Світлана Юріївна.
Кожен знає і дорослий, і малий. Простір різнобарвний і яскравий світ шкільний. Бо професор тут малеча, а буває навпаки. І дорослі грають з дітьми, наче справжні малюки. Лунко дзвоник раз у раз, кличе друг мой клас до веселої мандрівки. Знов закликає нас за один шкільний урок. Небо зробимо крок, пропливем по океану і злітаєм до зірок. Школа відчиняє свої двері для малят. Тут вони все пізнають і дадуть усьому лад. Бо професор мов картинку, завжди веде рука, а ведмедик у портфелі зачекає до дзвінка. Лунко дзвоник раз у раз, кличе друг мой клас до веселої мандрівки. Знов Вітає нас за один шкільний урок. В небі там зробимо крок, пропливемо по океану і літаємо до зірок.
Школа, ти мене зустрічай, двері ширше відкривай. Я сьогодні йду у клас, стану лідером у вас.
Маємо бантики чудові, фарби різнокольорові, ручки, гумки, олівці. Ось такі ми молодці.
Я приніс портфель великий, піду в депутати, щоб простих людей країни всюди захищати.
Я зніматиму тіктоки про життя у школі. Волосі наші уроки, перерви і приколи.
Я модна металістка. Всі запам'ятайте, конкурс олімпіади виграють всі, знайте.
Наша вчителька чудова, молода і сучасна. Її кожна ловлю слово мене знає класно.
Наша вчителька чи шупів, що ж мені робить? Я пізнаю, закохався, доведеться вчити. Нас чекає тут щодня зустріч ранкові. Дружно, щиро дітвора, тижні кольорові.
А мама і тата, дідусі і бабусі наші, не тривожтеся усі, ми найкращі класі.
Тут цікаво, весело, не ніколи. Тут комфортно і чудово, це найкраща школа.
Перший раз іду до школи, свій новий портфель несу. Сьогодні день, це чудовий, перший раз до школи йду. Перший раз у перший клас, перший дзвоник, нова школа, нові друзі, цілий клас. Перший раз у перший клас. Нова школа, проводжають і вітають дідусі.
Школі радо зустрічаю перші мої вчителі. Перший раз, у перший клас, перший дзвоник, нова школа, нові друзі, цілий клас. Перший раз у перший клас.
Ваші щирі посмішки, очі з іскорками цікавості дають мені велику надію, що наш з вами шлях буде повним пригод та веселих досягнень. Я дуже рада стати саме вашою першою вчителькою. Разом ми будемо вчитися читати, писати, рахувати і відкривати багато нового. Пам'ятайте, я завжди поруч, щоб підтримати вас, допомогти вас у будь-якій ситуації і з радістю розділити з вами кожен момент цього важливого шкільного шляху. Ваші батьки з любов'ю виховували вас вдома. Прийшовши до школи, ця любов буде тільки зростати, бо ми стаємо новою шкільною родиною. Нехай кожен день у школі буде для вас радісним та пізнавальним.
З усмішкою згадую той час і не забуду у житті ніколи, як мене маленьку в перший клас мама з татом привели до школи. Я так само, як і ці малі, зайчика у рани спакувала. Школа — краще місце на землі, тільки я тоді про це не знала.
На лінійці ми найстарші, отже висновок такий: пролетіли роки наші, клас тепер наш випускний.
Ще ривок, ще рік, і ще ледь-ледь, і життя доросле нас чекає. Що ж, дівчата і хлопці, в добру путь, час від нас роботи вимагає.
Ви привели собі на зміну маленьких учнів, перший клас. Учіться, любі, на відмінно, ростіть, мужнійте в добрий час. А ми останній рік ідемо, до школи топчемо стежки. І теж мужніємо й ростемо, і в школу ходимо залюбки.
Ми тут навчилися дружити і пізнавали, де добро і зло. Ми в школі вчимося жити, і всім нам дуже повезло, що в нас такі хороші люди, найкращі в світі вчителі. І вам тут, діти, добре буде, це найкраще місце на землі.
У нас попереду фініш і різні дороги, до дня випускного напружені дні. Сміх і радість чекають невдачі, тривоги, на нас чекають також перемоги ясні. Тож берімось за працю у світлу годину, ми дитинства завершуємо радісний біг. Десь вершини чекають на кожну людину, коли ми переступимо рідний поріг.
Ми не кажемо ще прощавай, рідна школа. Здравствуй, школо, ще будем казати не раз. Сумно трішки стає, що сюди вже ніколи не прийдемо учнями у рідний наш клас. Але поки що учні твої ми, рідненька, галасливі й нестримані, усі, які є, ти для нас найрідніша і добра, як ненька, ми ніколи не зрадимо ім'я твоє.
А сьогодні в нас свято, у кожного квіти, бо на свято всі з квітами завжди йдуть. Вчителям нашим рідним даруймо їх, діти, бо вони своє серце для нас віддають.
Есть.
Школа це кльово, дуже чудово, школа зустріне усіх гонорово. Море цікавих предметів для нас, школа запрошує в кожен свій клас. Тут фізкультура та математика, фізика, хімія і інформатика. Камінь науки гриземо щодня, хто нам дарує знання? Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі йдем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі йдем залюбки. Школа це друзі, перше кохання, перші надії і сподівання. Купа шпаргалок, брудні коліна, в школі формуєшся ти як людина. Тут дискотека і випускний, школа для нас то є скарб золотий. Камінь науки гризем щодня, хто нам дарує знання? Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі йдем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до Всі йдем залюбки. Руки догори, руки догори, школа! Руки догори, руки догори, школа! Руки догори, руки догори, школа! Руки догори, руки догори! Вчителі, наші друзі, батьки, ми до школи до вас всі йдем залюбки. Вчителі, вчителі, наші друзі, батьки, ми до школи до вас всі йдем залюбки.
Запрошуємо до школи на перший урок веселих учнів другого класу. Талановитих учнів сьомого класу. Успішних учнів восьмого класу. Незвичних учнів дев'ятого класу. Любі наші батьки та гості, бажаємо вам здоров'я, терпіння і наснаги.
Мирного навчального року нам усім!
Андрій, закрий, будь ласка, шафу. Шафу, шафу закрий, будь ласка. Ти вже, мабуть, да, поставила? Бачите, як скручена бумажечка. Там фрази, ті, які я на свою думку зацінила і вважаю, що ви, шановні батьки, повинні це дітям говорити кожного дня. І прошу цю бумажечку не просто так прочитати, а ось взяти до уваги і прочитати. Там прямо написано фрази. І передаш мамі, передаш обов'язково.
І бабулі, і дідулі,
Всі тут, хто у нас отримав? Кого з батьків немає процесу. Зараз у дітей перший урок, як перший дзвоник про.